Бог не твій кишеньковий джин. Дуже багато людей вважають Бога джином, який їм повинен виконувати усі їх бажання. Якщо щось не виходить в житті, винен Бог. Якщо щось виходить не так, як вони хотіли, винен Бог. Багато людей моляться, і це добре. Але багато людей знають тільки молитву «Дай». Дай Боже, дай те, дай се. Бог тобі не винен нічого. А ти задумайся, а ти винен щось Богові? Можливо, ти по декілька годин на ніч молишся молитвою подяки, дякуєш Богові за те, що ти маєш. Можливо, ти декілька годин кожного дня поклоняєшся та прославляєш Його. Можливо, ти постишся? Можливо, ти вже декілька років читаєш Його Слово кожного дня. Бог не джин. Він тобі нічого не винен, бо Він віддав же свого Сина Ісуса Христа на хрест за тебе. Слава Ісусу Христу! Амінь.